Слідкуйте далі за новими відео, щоб бути в курсі, скільки все ж можна заробити. Бо я б не заснув, а ти. А зараз на відео я хочу розказати, скільки потрібно коштів, щоб викормити одну свинку від десяти до тридцяти кілограм живої ваги. Ось, від десяти кілограм такі свинки, які ми відлучали, можна бачити на відео, до таких свинок, які зараз отут. Свинки тридцять кілограм живої ваги мають. Так, для початку ми свинки відлучали на двадцять восьмий день. І нам від двадцять восьмого дня давати було п'ять кілограм гранул. Що ми робили? Спочатку ми згодували чотири кілограми гранул на одну свинку, а останній один кілограм, що залишився, ми до нього почали додавати старт. Старт ми додавали три дні. Першого дня ми дали сімдесят п'ять відсотків гранул, двадцять п'ять відсотків стартового корму. На другий день дали п'ятдесят відсотків гранул, п'ятдесят відсотків стартового корму. А на третій день ми дали двадцять п'ять відсотків гранул і сімдесят п'ять відсотків старту. І так за три дні ми перевели свинки на стартовий комбікорм. Один кілограм гранул у нас ко-, коштує тридцять шість гривень і шістдесят копійок. За цей період вони з'їли п'ять кілограм, і що вартувало нам сто вісімдесят гривень. Після цього, коли свинка вже мала дванадцять-тринадцять, ми давали п'ятдесят кілограм старту. Старт у нас складається макух соєвий і плюс зернова група. Це пшениця, ячмінь, кукурудза. Далі даємо ми ще премікс, кислоту і сорбент. Для приготування старту п'ятдесят кілограм нам потрібно кукурудзи сім з половиною кілограм, пшениці шістнадцять з половиною кілограм, ячмінь десять кілограм. Це зернова група, ціна її чотири п'ятдесят. Макухи соєвої чотирнадцять кілограм, ціна її по сімнадцять гривень. Потрібно нам сто п'ятдесят грам кислоти, вона по сто дві гривні.
п'ятдесят грам сорбента по дев'яносто шість гривень сорбент. І стартового премікса, стартовий премікс по шістдесят п'ять гривень кілограм. Все в сумі разом, щоб отримати п'ятдесят кілограмів стартового комбікорму, у нас виходить шістсот вісімдесят одна гривня. До цієї суми нам треба додати десять гривень на електроенергію. Ітого де п'ятдесят кілограм стартового корму шістсот дев'яносто одна гривня. Що рівняється собівартість стартового корму в нас на господарстві тринадцять гривень шістдесят дві копійки. Ітого, щоб отримати свинку від десяти до тридцяти кілограм, нам потрібно п'ять кілограм гранул, це сто вісімдесят гривень, і п'ятдесят кілограм стартового корму, шістсот дев'яносто одна гривня. І це разом буде вісімсот сімдесят одна гривня. Свинка від десяти до тридцяти кілограм нам вартує вісімсот сімдесят одна гривня. Якщо купити поросятко дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кілограм, я, наприклад, свої продавав по дві триста. І додати до нього тільки стартовий корм на шістсот вісімдесят одну гривню, це в сумі вийде дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Щоб ви отримали свинку тридцять кілограм, а свинки у вас немає, а ви придбали її десь, то воно вам вийде дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Аналогічну свинку ж таку, як на відео, чи яку ви вигодуєте до тридцяти кілограм, можна купити на комплексі. Але там вам ціна з доставкою за неї буде чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. За місяць часу, коли ви будете годувати її до тридцяти кілограм, ви зекономите тисячу двісті сімдесят гривень. Але втратите місяць часу. Якщо враховувати одну свинку, ну, це так собі. А якщо вже брати велику кількість, то це різниця суттєва вже. Ось така історія. Тому слідкуйте далі за відео моїми і будете знати, яка собівартість свинки буде на гровері, на фініші. Далі можна все буде додати і можна взнати, яка взагалі собівартість свинки, щоб її викормити від десяти до ста тридцяти — ста сорока кілограм.